Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою долоньок.
Котика!
Так, для цього нам знадобиться папір для малювання та кольорові олівці чи фломастери.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Ну що, почнемо?
Да.
Головне – це як ми поставимо руку на папері. Давай твій маленький буде отут дивитися на маму, а мамин отут буде дивитися на Мону і Маю.
Око.
Так? А в тебе тут буде такий котик. Давай, я тобі відкрию, ти будеш дивитися спочатку, як ми малюємо з ним.
Як цю руку зігнати?
Дивись, зараз я покажу. Беремо ручку, нагинаємо, робимо кулачок. Ось так, кулачок такий гарненький, маленький. І трошечки вигинаємо отак. Молодець! Саме так, саме так. У нас прям вийшло з Майї з першого разу зараз. А тепер дивись, як фокус я наводжу. Наводжу ось тут, а тут роблю гостренько.
Мама, можна вже?
Так, але ти головне
Ось так, мама?
гостренько і сюди.
Мама, зараз так?
Оп!
Мама, так?
Так, котик. Дивись, тільки, ну, прямо наводь, а не прям. І гостренькі вушка, це найголовніше. Тепер ми закінчимо і зробимо Майї.
Око, око, око.
Так, зараз домалюємо. Зараз почекаємо Мону, щоб вона побачила. Давай тепер наведемо мою ручку, щоби
Мама.
і мама, так. Мама киця буде теж дивитися у сторону. Ось так, дивись.
Котик, котик.
Ось так я трошки виправлю.
Это.
Ось такий.
Вот мама.
Молодець. Тепер трошки підправимо. І в нас йде котик от туди. Тепер намалюємо йому лапки і мордочку, так? Дивись, ось так. Ось так. Малюємо йому, дивись, одна лапка і друга лапка.
Мама, все.
Ось так малюй. Молодець. Ось тут тепер він трошечки товстий. Нічого страшного.
Тобі малюй тепер лапки.
Это нет.
Почекай, Майя, лапки треба, дивись, ось так намалювати. І мамі котику лапки теж побільші. Ось так одна лапка. Дивись, Мона, на наш, щоб робити так само. Бачиш? І другу лапку. Тепер намалюємо мордочку. Так, намалюємо. Для цього ми робимо ось так, ось так. І тут носик.
Ой, какой милый.
Так, і очки так. Оп, оп. Він посміхається. Намалюємо його вушка.
Эй, це моя ідея була.
Так, молодець. І домалюємо йому його мордочку. Бачиш, який він хороший посміхається? І тут у нього закінчується. Так, і вусика. Ще. Маму тепер котика намалюємо одне вушко, друге вушко. Ось тут малюємо ось так. Один, два, очки, носик і мордочку.
Я вже знаю. Ой. І у тебе так вийшло, як у мене.
Да.
А у тебе сильно надуті щоки.
Так, мама кицька там мишку несе у щоках, так?
Да, так намалюй мишку.
Не буду. Нас тут давай домальовуй свого.
Вона кушает.
Молодець. А тепер можна йому намалювати плямки чорні.
Уит, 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 уит. А я не хочу.
А я буду малювати своїй мамі плямки чорні. Ти як хочеш розмальовуй. Я вирішила, що в мене буде ось такий котик. Бо в мене, бачиш, зараз будеш, почекай. Ось так я роблю.
Я у школі так роблю.
Так.
Тільки я в стрічки. Я хочу помаранчеві стрічки.
Так. Будемо тобі?
Мам, я хочу помаранчеві стрічки, жовті стрічки, а самого Розмалювати помаранчевого, а носик рожевий.
Так, зараз зроблю. А Маї ми дамо сірий. Хочеш сірим розмалювати котика? Да? Давай ось тут розмальовуй його, ось тут і ось тут сірим.
Мама, я хочу розмальовувати.
Да, зараз будеш. Дивись, спочатку я.
Дай мені жовтий.
Жовтий?
Да.
Ти будеш жовтий і помаранчевий в тебе буде?
Да.
Дивись, Майя, треба отак носик йому і вушка розмалювати.
Мам, дай мені.
Майя, дивись, треба оцим розмалювати вушка і носик давай.
О, як.
На тобі жовтий.
А що, таких не буває?
А я намалюю його помаранчевого.
Тільки я лише зроблю йому ще плямки такі жовті.
Роби, щоб він був гарний, так?
Мама, мені потрібен цей.
На ось цей, а я Майі дам ось цей, на ось цей.
Хочете цей помаранчевий?
Найбільші у світі коти – це тигри. Вони можуть виростати до 4 метрів у довжину. А найменший дикий кіт – чорноногий кіт. Вони виростають до 50 сантиметрів. Цікаво, що усі коти 2/3 свого життя сплять. Тож, якщо вашому котику 3 роки, то 2 з них він проспав. Отакі сонні ці котики. Люблять поспатки, так? У нас є повір'я, що зустріти на дорозі чорного кота до нещастя. Але у Британії та Австралії люди вважають навпаки, чорні коти приносять вдачу.
Дивись, який в тебе гарний вийшов, а ти думала, що він товстий. Він не товстий. Він дуже гарний. Неважливо, наскільки гарно і рівно намалює цей малюнок ваша дитина. Головне – це розвиток дрібної моторики рук. Покажемо, як в нас вийшло. Давай, показуй. Молодець!